Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець і з вами телеканал Н1. Разом з громадською організацією «Неподільна Україна» продовжуємо розповідати про цікаві події із життя громадянського суспільства. Для потреб Збройних сил України та лікарень Житомирщини обласний центр крові працював на виїзді. Фахівці Житомирського обласного центру крові працювали на виїзді у селі Яблунець Звягельського району. Упродовж 2 годин перейшли понад 60 місцевих жителів, з них 51 стали донорами. Від початку серпня бригади обласного центру крові виїжджали у села 8 громад. За цей період донорами стали понад 400 жителів області, каже його керівниця. Найактивнішими з-поміж інших були жителі Малинської, Бердичівської, Олевської та Хорошівської громад. У кожній громаді до здачі крові підключалися переселенці. Чинний рекордсмен світу з Литви збирає кошти на допомогу в Україні. Литовські спортсмени Міколас Алекна та його батько Віргіліус Алекна виставили на аукціон диски з автографами. Зібрані кошти вони передадуть на ремонт та купівлю нового автомобіля для українських військ ППО, а також на придбання спеціалізованих засобів зв'язку та тепловізорів. У квітні цього року 21-річний Міколас Алекна відправив снаряд на позначку нового світового рекорду 74,35. Сенсація цього результату в тому, що попередній рекорд світу у метанні диска серед чоловіків тримався з літа 1989 року. При цьому побити попередній світовий рекорд намагався і батько рекордсмена Віргілус, який є дворазовим олімпійським чемпіоном і чемпіоном світу. У 2000 році він показав другий результат світовій історії 73,88. Відтепер у світовому топ-3 результатів чоловічого метання диска одразу дві позиції за батьком і сином. Міколас перший, Віргілус третій. Їде з Полтавщини до Ужгорода та збирає на ЗСУ. Через Хмельниччину проїжджає 64-річний волонтер-велосипедист. Через Хмельниччину на велосипеді проїжджає 64-річний волонтер з Полтавщини Олександр Каніболоцький. Прямує до Ужгорода та дорогою збирає донати. Навесні в іншому велотурі зібрав 1 600 000 гривень за 10 днів. Купив за ті гроші обладнання, необхідне бійцям на Донецькому та Харківському напрямках. Разом з волонтерами завіз їх на передову. Як тільки повернувся, запланував наступну подорож. Вирушив у неї в День Незалежності у гумових капцях з торбами на багажнику й рулі і на батьківському велосипеді, який зветься чи то Україна, чи то Десна, бо напис від часу стерся.
Колишній водій молоковоза, а тепер пенсіонер із селища Опішня Полтавської області, кілометр за кілометром, містом за містом долає шлях у 1140 кілометрів з Опішні через Пирятин, Бориспіль, Житомир, Хмельницький, Івано-Франківськ до Ужгорода. Вирушив велосипедист-волонтер у День Незалежності і в дорозі зустріне свою 65-ту осінь. Зі слів веловолонтера, благодійники кидають гроші на його банківські картки. Реквізити є ж на його сторінці Facebook. Каже, скільки збере донатів за цю мандрівку, не загадує, але на фронті потрібна кожна благодійна гривня. Волонтерити може кожен. На Вінниччині запустили клуб юних волонтерів. На Вінниччині на базі освітньо-культурного Гончаренко-центру Жмеринка організували клуб юних волонтерів. Діти та підлітки щотижня збиратимуться, аби дізнатися про історію та теорію волонтерства, познайомитися з місцевими волонтерами та долучитися до допомоги воїнам Сил оборони. У програмі клубу знайомство з історією теорії волонтерства, зустрічі з місцевими волонтерами, їхніми успіхами та ініціативами, а ще виготовлення подарунків для військових, волонтерські акції та візити. Нагадуємо те, що мене звати Марго Сулиць, і з вами був телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжуємо розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства.